Доброго вечора! Ви на каналі Капітал точка ю а, і сьогодні ми поговоримо про те, як кожен українець може оформити собі приватну пенсію. Давайте розпочнемо нашу тему «Фінансове планування життя». З точки зору фінансів наше життя поділяється на три таких періоди. Перший період – це навчання. Перший період – це навчання. Другий період – це робота і заробіток. І третій період – хотілося б, щоб це був відпочинок. Але чи є насправді в українців відпочинок? Насправді наші пенсіонери настільки малу отримують пенсію, що вони вимушені виживати, якимсь чином працювати, навіть якщо вони в пенсійному віці, і тому така сумна у нас статистика. Що необхідно зробити, щоб змінити цю ситуацію? Давайте розглянемо на прикладі, на прикладі, як нам зробити, щоб гроші були завжди. Коли ми навчалися, то власних коштів у нас не було, лише в періоді робота і заробіток, який триває з двадцяти років до шістдесяти, ми заробляємо гроші. І так як у нас була перша зарплата, на жаль, у багатьох буде остання. І це приблизно десь в шістдесят років роботодавець попросить пенсію. Що в цей час може запропонувати нам держава? Близько трьох-чотирьох тисяч гривень, і те за умови, що у нас буде тридцять п'ять років стажу. Що ж необхідно зробити для того, щоб залишитися на тому ж рівні життя? Необхідно створити собі капітал. І нам здається, що європейські пенсіонери отримують більшу зарплату, ніж більшу пенсію і живуть краще. Але насправді в усіх країнах пенсія в чотири рази менша, ніж зарплата. В Україні вона становить двадцять відсотків державна пенсія, і так само в усьому світі. Але європейці мають пенсію з трьох джерел. Перше джерело у них так само, як і у нас, державна пенсія. Далі у них є накопичувальна корпоративна система, це коли роботодавець за них відкриває рахунок і з їх зарплати забирає частину доходу і відкладає на особистий рахунок саме цього працівника. І потім, коли людина переходить в пенсійний вік, вона отримує цю пенсію. А найбільше п'ятдесят відсотків від бажаного рівня пенсії становить саме самостійні накопичення в компаніях страхування життя. І ця практика вже триває у них більше ніж двісті років. І так само у нас в Україні є можливість оформлення вже тепер таких програм відповідно до закону дві тисячі третього року про недержавне пенсійне забезпечення. І якщо ми зайдемо в Вікіпедію через Google, то ми глянемо інформацію, що страхування життя в Україні також можливо, а на Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. І як легко собі створити дійсно капітал, якого вистачить на все життя. Треба розпочинати з десяти відсотків, але з першої заробітної плати. Якщо вам вже на даний час тридцять, сорок, п'ятдесят років, то треба зробити перерахунок, індивідуально розрахувати. сто гривень в день може відкладати кожна людина. Головне, треба мати таку звичку і зрозуміти, для чого, на, на, на що вам це потрібно зробити. Тому що треба зрозуміти, що пенсія державна не буде підвищуватись. І також на цю тему у мене є лекції, записи ефірів, можете переглянути про колапс пенсійної системи, про те, що Пенсійний фонд України банкрут. Обов'язково гляньте це і передивіться. Отже, як ми легко можемо розпочинати? сто гривень в день, десь приблизно сорок тисяч гривень в рік. Нам необхідно мати такі гроші. До прикладу, сорок тисяч гривень, двадцять п'ять років ми будемо потихеньку складати на нашому особистому рахунку, і людина самостійно збере один мільйон гривень. Далі інвестиційні компанії збільшують наші кошти. На даний час це чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків річних. Перед цим я розповідала про складний відсоток, і це саме дія складного відсотка капіталізація, податки не знімаються, відсотки зростають, зростають, і лише відсотками ви отримаєте більше, ніж два мільйона гривень. І загальна сума, яку отримає людина, буде становити десь три мільйона гривень. І тому дійсно українці, так само як європейські пенсіонери, зможуть вже отримувати велику пенсію і жити на ці гроші. Додатково дія цієї програми накопичення, додатково є ще фінансовий захист на випадок смерті. Як тільки людина оформила такий договір, пам'ятаєте, заплатила сорок тисяч гривень, вона має захист один мільйон. Тобто, якщо станеться смерть клієнта, то всі гроші отримають вигодонабувачі, причому одразу мільйон гривень.
І це буде протягом тижня-двох, а не шість місяців, як в інших випадках треба очікувати гроші. Якщо трагічна смерть, то три мільйони гривень. І дуже важливо мати захист по втраті працездатності. три мільйона відсоток від трьох мільйонів. Також додатково ми беремо медичний захист на випадок онкології, інфаркти, інсульти, коронавіруси, переломи, опіки, госпіталізація. Все це разом з клієнтом ми розглядаємо, який саме рівень захисту кожна людина хоче оформити. В усьому світі більше ніж дев'яносто відсотків населення користуються вже такими програмами, тому що ця система діє більше ніж двісті років. В Україні вона розпочалась з дві тисячі третього року. І вже більше п'яти відсотків українців мають такі програми, і у більшості вона вже навіть закінчилась, і люди отримали кошти. Давайте розберемося в гарантіях. Це ж дуже важливо. Наші люди втратили гроші на ощадкнижках, тому гарантії дуже важливі. Гарантії історичні, юридичні, фінансові та аналітичні. Що стосується історичних гарантій, найбільша компанія, яка працює в сорока країнах світу і має сто десять мільйонів клієнтів, це компанія MetLife, створена тисяча вісімсот шістдесят восьмий рік. Найстаріша компанія з Австрії Уніка, тисяча вісімсот одинадцятий рік, працює в двадцяти двох країнах. І причому, зауважте, Радянський Союз було створено в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, а ця компанія на сто з чимось років старіша, ніж Радянський Союз. І весь цей час вона працювала в усьому світі і зберігала кошти клієнтів, примножувала їх, і люди отримували пожиттєві виплати. Які юридичні гарантії? Всі компанії, які прийшли рятувати українців з світу, вони обов'язково мають реєстрацію в Україні, зареєстровані як юридичні особи, фінансові установи і мають безстрокову ліцензію. Відповідно до закону, ці компанії не мають права збанкрутіти. І відповідно до закону про страхування, стаття тридцять перша, вони створюють страхові резерви, які в декілька разів більше, ніж та сума коштів, які вони отримали від людей. Тобто, якщо всі вкладники одночасно звернуться забрати свої кошти, компанія виплатить ці кошти і ще в два рази більше у неї залишиться. Це відповідно до закону.
І також дуже важливо розібратися в інфляції, тому що гривня девальвує, і за ті гроші, що через тридцять років станеться, більше всього люди переживають. Але насправді на даний час у нас інфляція не становить більше десяти відсотків, і навіть цей відсоток, який п'ятнадцять відсотків, він вже зберігає ваші кошти від інфляції. Але додатково ви можете робити індексацію вкладу і, відповідно, ви отримаєте більше. Як оформити ці програми? Це обов'язково треба буде звернутися до фінансового консультанта, і ми оформлюємо, допомагаємо оформити такі програми. Хто буде дивитися в записі мене цю трансляцію на YouTube, знайдіть на головній сторінці посилання в мій телеграм-канал, і ви зможете вже тут на прямому ефірі задати мені питання.